двадцять другий диктант національної єдності закарпатці разом з усією Україною писали сьогодні, дев'ятого листопада. Традиційно особливу увагу цій події приділяють у школах. В Ужгороді його писали учні лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка разом зі своїми вчителями.
Святкування Дня української писемності та мови дев'ятого листопада – це вже традиційний захід у стінах лінгвістичної, тому що ми проводимо щорічно і тематичні уроки, і виховні заходи, і майстер-класи дітям, знімаємо відео і в тому числі проводимо більше старшими учнями, пишемо радіодиктант національної єдності. І думаю, що саме в такі непрості дні для нашої країни популяризація української мови є дуже актуальна. І цьому сприяють, власне, ті заходи, які ми намагаємося проводити в межах школ.
У двотисячному році радіодиктант національної єдності вперше був організований командою Українського радіо. Цьогоріч текст диктанту написала українська письменниця і режисерка Ірина Цілик, читала його народна артистка, герой України Ада Роговцева.
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
Учні дев'ятих-одинадцятих класів, які не вперше беруть участь у радіодиктанті, поділилися враженнями після його написання.
Цікавий, актуальний.
Були просто невідомі слова.
Коми досить були незрозумілі і досить швидко диктували. Але так, сам диктант мені дуже сподобався.
Я все встиг, але текст, ну, трохи тяжкий. Є і емоційно, і при письмі.
Дуже емоційний та чуттєвий текст був для написання. Якраз розповідалася історія сьогодення. Зашвидко диктували та були нерозбірливі коми.
Цьогорічний текст великий за обсягом, емоційно навантажений, але вкрай актуальний, зазначає заступниця директора гімназії з навчально-виховної роботи Євгенія Трохимець.
За змістом текст дуже актуальний, дуже і дуже зворушливий. Я бачила, як розчулив він і учнів, і колег, і за змістом текст чудовий. Щодо складності, як вчитель, ну, можна, можу оцінити, то він досить складний і швидко досить диктували. От дітям було складно саме встигати за темпом, як читала Ада Роговцева. Але ми розуміємо, що вона не вчитель, практик у школі, тому, думаю, це з цим пов'язано. А так текст просто чудовий і думаю, що в нинішній час він потрібен.
Диктант з'явиться у вільному доступі вже у п'ятницю, одинадцятого листопада, тому вже незабаром всі охочі зможуть перевірити рівень своїх знань української мови.